Вітаю! Я Олена Раснюк, вчитель початкових класів Побузького ліцею Побузької селищної ради, селища Побузького, Голованівського району Кіровоградської області. У дві тисячі вісімнадцятому році закінчила Уманський державно-педагогічний університет імені Павла Тичини та вперше набрала своїх першачків. Моя педагогічна ідея – навчання через гру, формування ключових компетентностей в учнів початкових класів.
Гра – провідний вид діяльності дитини молодшого шкільного віку. Через гру учень легше сприймає нову інформацію, вчиться взаємодіяти з іншими, розвиває уяву, креативність, відповідальність. Тому моя педагогічна ідея полягає в системному використанні ігрових методів на уроках і в позакласній діяльності, щоб розвивати пізнавальні, соціальні та комунікативні компетентності. Гра перетворює урок у захопливу подорож, де дитина відчуває радість, відкриття та впевненість у власних силах. Гра мотивує навіть тих, хто зазвичай вагається чи боїться помилитися. Учні стають активнішими, краще засвоюють знання через практику і позитивні емоції. Вони вчаться домовлятися, підтримувати одне одного і відповідати за результат. Учні стають активними та зацікавленими, виконують завдання з ентузіазмом, зростає мотивація до навчання. Навіть слабші учні охоче долучаються, бо гра знімає страх помилки. Формуються соціальні навички, уміння працювати в команді, домовлятися, підтримувати інших. Підвищується рівень знань, оскільки матеріал засвоюється через практичну діяльність і позитивні емоції. На уроках ми не просто виконуємо завдання, досліджуємо, експериментуємо, театралізуємо, граємо ролі, розв'язуємо навчальні квести. Діти стають дослідниками, акторами, винахідниками і через гру відкривають для себе світ знань. Кожна така діяльність допомагає розкрити здібності, розвинути мислення, мовлення та творчість. Ми вчимося співпрацювати, підтримувати одне одного і разом радіти успіхам.
Я вірю, що гра – це місток між дитинством і дорослим життям, а завдання вчителя початкової школи – зробити цей шлях радісним, цікавим і надихаючим, бо коли дитина навчається із захопленням, вона навчається на все життя.